Где-то в Богомолове упадет.
І збили ще і дві ракети Х двадцять два, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це надзвичайно приємний, фантастичний випуск, присвячений тому, як в Російській Федерації каміння падає з неба. Про що я далі розкажу. Ви ж тим часом не забувайте лишити нам вподобайку, підписатися на YouTube канал Курбанова Live і отримувати фантастичний настрій. Сьогодні всі соціальні мережі в буквальному сенсі переповнені надзвичайно красивими кадрами. Кадрами, як літачок падає в російському небі. Виявляється, в Ставропольському краї сьогодні падіння зазнав бомбардувальник стратегічної авіації Російської Федерації. Ми з вами надзвичайно добре знаємо ці літаки, тому що вони постійно обстрілюють Україну. Мова йде про стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М, який надзвичайно часто наносить нам страшної шкоди. І ось сьогодні раптово, незважаючи на те, що зранку в нас лунала повітряна тривога, був обстріляний Дніпро, в Росії мінус борт. Губернатор Ставропольського краю повідомляє, що нібито два льотчики встигли катапультуватися. Ну, а от літак ні. Причому палав він так, наче його підбили.
Азимут. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят семь, высота десять. Семь. сорок четыре. Азимут сто двадцать два. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят шесть, высота десять.
Где-то в Богомолове упадет. Ага.
Ну а найголовніше для нас це те, що це перший літак такого типу і класу, як ви розумієте, їх в Російській Федерації не так вже і багато, який впав, але будемо сподіватися, що це тільки старт і прекрасний почин. Вартість цієї пташки складає двісті дев'яносто чотири мільйони доларів. Але повірте, у Росії ці гроші є. Для нас найголовніше – це неможливість під час війни, санкцій, обмежень для Російської Федерації, в принципі, збирати нові і нові борти. Тож, власне, те, що відмінусовано, відновленню вже не підлягає. Міністерство оборони Російської Федерації каже, що літак впав після виконання бойового завдання. <laughs> Цікаво, яке ж в нього могло бути бойове завдання? А, точно, вбивати українців. Звісно, вони теж не говорять про те, підбили його чи не підбили. Просто кажуть про технічну несправність. Ну а на Росії, як ми знаємо, це трапляється надзвичайно часто. Впав цей літак нібито в безлюдному місці, мовляв, ніхто не постраждав, ну і просто дуже шкода літачок. Ми ж будемо чекати підтвердження, бо в цифровий вік неможливо собі уявити, щоб ніхто не зняв дрон чи ракету, чи щось, що летіло в бік Російської Федерації. А навіть якщо він і справді впав просто через нехлюйство, через бардак, через несправність, нам абсолютно все одно. Головне, щоб від російської авіації лишився нуль. Ну а надзвичайно фантастичні кадри цього крутого піке. Дивимось далі.
Где-то в Богомолове упадет. Ага.
Не можу оминути увагою Ту двадцять два М три, якщо бути точним, про який повідомляють росіяни, що він упав в Ставропільському краї. Можете прокоментувати це падіння?
Ну, наразі інформація про це встановлюється, що ста-, саме стало причиною. Однак, звичайно, що всі ми сьогодні стали свідками прекрасної картини, яка всім сьогодні підняла настрій. І, звичайно, що це певним чином вендета за обстріли наших цивільних міст, в тому числі і за сьогоднішній обстріл Дніпра. Звісно, що це деяким чином послабить спроможності та потужності Російської Федерації в обстрілах їхньої стратегічної авіації, нанесенням ударів по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Тому чекаємо офіційних новин. Я думаю, що вони стануть приємними для українців, ну і, звісно, що неприємними для росіян.
Ну так, це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х двадцять два, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять.
Дивлюсь на кількість літаків Ту двадцять два М три у росіян. Ну, от якщо довіряти Вікіпедії, то вони кажуть про п'ятдесят сім одиниць, які були станом на двадцять четвертий рік.
Угу.
Відповідно, я припускаю, що ми вже можемо говорити про п'ятдесят шість одиниць.
А скільки з них літають?
Ем, ну, то розумієш, як вони окремо зазначають, що є Ту двадцять два М Р, вони не боєздатні і в капітальному ремонті. Та? А Ту двадцять два М три вони стверджують, що це от п'ятдесят сім одиниць, які були. Є в нас фантастична картинка від повітряних сил, вона просто відрізняється від того, що ми зазвичай бачимо. Тому, друзі, зараз ми спробуємо вам її показати.
Угу.
І, і окремо хочу сказати, що бачиш, як ієрархія є. Євлаш зранку не підтверджував і не спростовував, бо знає, що треба дочекатися, коли, коли командування про це скаже.
Шефа.
Так, друзі, отак, бачите, як літачок зазначається, видно його.
Посерединці, дивіться, красиво малювали, старались, так?
Так, я думаю, що сьогодні всім було приємно додати вогнику до, власне, того, що падлюся кожен день.
Єдине, мені цікаво було почути деталі, як саме ми його збили, бо ці тарандайки, вони ж досить далеко, вони не підлітають до впритул до наших зон ураження а, нашої протиповітряної оборони, тому десь, мабуть, щось дуже хитре вигадали.
Ну, напевно, це е, Путін, коли буде коментувати, що сталося з його стратегічним бомбардувальником, то він скаже, ну, якби он упав. Е, ми можемо констатувати, так, успішна операція Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами і результативна операція. Знищено е, літак стратегічної авіації противника. Вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. І знищено під час виконання бойового завдання, тобто інший е, літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись. І це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А п'ятдесят, який відбувався, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько трьохсот кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України.